Доброго ранку! Весняні канікули. День творчості в середній групі. Тема «Мій вірний друг». Виготовлення оригамі з паперу. Доброго ранку, малята, і дівчатка, і хлоп'ятка. Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки. Доброго ранку, доброго дня! Зичу здоров'я, дітки, вам і добра. Дітки, сьогодні у нас день весняних канікул, день творчості. Дітки, що ж таке творчість? Ось подивіться на дошку. Співати, малювати олівцями, малювати пензликом, крейдою, малювати долоньками. Це все творчість, виготовлення різних виробів з пластиліну. Ось ви бачите, музикант зображений. Це також творчість. Дітки, ви любите творити, любите малювати, любите виготовляти аплікації, вироби з пластиліну. А в нас сьогодні буде дуже незвичайний день. Але щоб дізнатися, що ми будемо з вами робити, відгадайте загадку. Вірний друг у мене є, мені лапу подає, заглядає пильно в очі, мов би щось сказати хоче. Замість слів лиш чути гав. Всіх котів він порозганяв. Хто, скажіть, цей друг, малята? Цей прекрасний розбишака. Знають всі, що це так, собака. Дітки, сьогодні ми будемо виготовляти орігамі з паперу. Орігамі – це мистецтво складання паперу. А саме виготовимо собаку. Дітки, ось такого собаку ми з вами сьогодні будемо виготовляти. Дітки, а зараз ми підготуємо свої пальчики для роботи. Йшов собака через міст. Чотири лапи. Загинаємо пальчики. Один, два, три, чотири. П'ятий хвіст. Ось ми також загинаємо. Гав, гав, гав. Я не лякаю. Гав, гав, гав. Я гавкаю. Я із діточками граю.
Дітки, для роботи нам потрібно два квадрата будь-якого кольору папір, серветка, клейонка, клей, ножиці, фломастер чорного кольору та прямокутник червоного кольору. Дітки, розпочинаємо роботу. Беремо квадрат один, протилежні куточки складаємо один до одного. Ось так. І проводимо пальчиками ось так, перетворюючи на трикутник. Розгинаємо. Знову протилежні інші вже два куточки. Також складаємо ось так. І також пальчиками приглажуємо. Ось так. Вийшов у нас ось такий трикутник. Нам потрібно зробити нашій собачці вуха. Ось тут пальчик розташовуємо. І ось так загинаємо. І проводимо також пальчиком. Ось так у нас виходить одне вушко. Знову іншу ручку ставимо пальчик. Також загинаємо і проводимо ось так. Подивіться, що у нас вийшло. Тепер ми відгинаємо один трикутник, ось так, куточок до лінії. І в іншу сторону інший трикутник також відгинаємо і проводимо лінію. Ось так у нас вийшло. Зараз ми домальовуємо носик. Ось так, такий кругленький. Ось так робимо мордочку собачки фломастером. Так. Та малюємо очі. Очі в собаки, ви знаєте, кругленькі. І ось так замальовуємо частинку, іншу залишаємо. Так, голова у нас, дітки, є. Тепер ми виготовляємо тулуб. Інший квадрат ми також складаємо навпіл, куточок до куточка. Ось у нас вийшов трикутник. Ми розкладаємо, ось так розташовуємо. Від цього куточка ми загинаємо лист наш, щоб оці лінії співпали. Проводимо пальчиком. Пальчики наші готові до роботи. І також робимо з протилежною стороною. Також загинаємо. Ось так.
І проводимо пальчиком. Ось у нас вийшов такий чотирикутник. Тепер нам потрібно ось цю частину ось так зігнути. Ось буде у нас така підставочка. А зараз ми приклеїмо, дітки, язичка собачці нашій. Нам потрібно ножиці. Ми взяли прямокутник червоного кольору. Дітки, ножиці ми беремо тільки під наглядом дорослого і зрізаємо два куточки. Ось так. Придаємо цій геометричній фігурі форму язика. Іншу ми не зрізаємо. Закручуємо ми язичок ось так, як собачка показує язичка. Наносимо трошки клею. І приклеюємо до внутрішньої сторони. Притискаємо. У нас є серветочка, ось так. А тепер ми ставимо, ось так розташовуємо. Ми свою роботу, дітки, закінчили. Дітки, ось такий собака в нас вийшов. Дітки, ми виконали оригамі собаку, вірного друга людини. Я впевнена, що у вас вийдуть роботи ще кращі. Бажаю вам гарного дня, натхнення та творчості. І я вам кажу до побачення!